Курщина, як я вам сказав, входить в, в наш план, план перемоги України. Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок економічний, про, про все це детально говорити не буду. План підготовлений. Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. У вересні представлю цей план.